Кожна чотирьохсот п'ятдесята дитина в Україні не має власного дому. В Луцькому будинку дитини таких понад двадцять. Працівники Міжнародного благодійного фонду «Молодь з місією» вирішили символічно втілити в життя дитячу мрію.
Коли мої дітки цього літа поїхали до бабусі в гості, я вирішила зробити їм щось особливе. Змайструвала величезний картонний будиночок, обклеїла його і розфарбувала в яскраві кольори. І коли вони повернулися, для них це був величезний подарунок, набагато більше, ніж ті подарунки, які я колись-небудь їм дарила. І в процесі того, як я майструвала цей будинок, у мене з'явилася ідея, а чому б не змайструвати щось таке для діток, які не мають мами і тата, які не мають кому робити їм такі особливі подаруночки.
Працівники благодійного фонду подарували місцевому будинку дитини два величезних, яскравих, кольорових будиночків, зроблених власноруч.
Перший домик почала робити команда, яка приїхала з Німеччини, і я тільки закінчила його. Наклеїла білу бумагу, розмалювала його. Другий домик у мене вже з'явився в голові, як він має бути. Мені просто прийшла ідея про Вінні-Пуха і Том і Джері, це просто мультики, ну, які я дивилася в дитинстві.
Нові власники будинків були в захваті від подарунків. Для них це був не просто папір, а здійснення маленької мрії про власний дім.